Це штани Gore Tex, і якщо б ми створювали для них рекламний слоган, то він звучав би так: лютий захист в найлютішу погоду. Що по характеристикам? По-перше, ці штани призначені для носіння поверх базових шарів одягу під час вітряної погоди та сильних злив. Тканина забезпечує не тільки максимальний комфорт рухів, а й захист від вологи та бруду. По-друге, виробник попіклувався про посилення колін та місць сидіння додатковою щільністю матеріалів. Регульований пояс на резинці дає змогу регулювати посадку індивідуально, а бокова частина штанів на блискавці легко одягається та знімається поверх взуття та іншого одягу. Ну і по-третє, ви взагалі бачили цей стиль? Це унікальний екземпляр, з яким вам не буде страшна ні літня злива, ні болото по коліно. Більше цікавинок та позицій на нашому сайті, в інстаграмі та телеграмі. Купуй цих красенів вже зараз.